І так, шановні, всім доброго ранку чи обіду, кого як. Я не знаю, що з цими собаками робити. Я вже виходжу, знаєте як, із впевненістю, що тут нема моїх тапочок. Дивіться. Оці вредні собацюри беруть оці тапочки. Бачите? Вон другий. Що творять, бачите? Я тобі дам. Вредні які. Дивіться які. Іди сюди. Іди сюди бігом. Марс. Снікерс, сюди. Ідіть сюди. Безсовісні. З-під лоба дивляться. Іди до мене, іди, іди сюди, іди. Отак от і приручай собак, да? Думав, що вони хороші будуть, слухняні, а вони хух, тапочки заносять. Та це не тільки, ось бачите, кросовки всі порозкидали, одного немає пари. Так що не тільки вони тапочки заносять. Все, що попадається їм на шляху, все вони десь заносять. Так що ото так, шановні мої підписнички. Ну що, сьогодні потихеньку розкачуємося. Будемо вносити ячмінь. Змолотили його без нас. Не встигнув я познімати, бо був зайнятий. Ми там іншим були зайняті, так що будемо сьогодні вносити. Що ти, Захар?
Папа, а ми що, будемо сіно розносити?
Так, відійди, щоб Захар тебе не зачепив.
Папа, ми що, будемо сіно І зустрінемося ми в дедушки.
А хто казав, що ти йдеш? Ти балуєшся.
Ні, я йду.
Хто тобі сказав?
Ну, мама.
Мама? Як ти грушу б'єш, покажи. Оце ти боксер. А де цеглину не вибий рукою. Та крепкий ти що. Ото так, шановні, зараз йдемо вносити зерничко.
Папа.
Шановні мої, давно не було екскурсії по огородику. Дивіться, яка ситуація. Сьогодні зранку вже дружина нарвала помідорчиків домашніх. Ну, тут штук 5, ну вже були свої. Так, бурячок свій уже, давно борщик варимо з нього. Перець була то, також така перчина, тричі більше, ніж оця. Так, капуста теж можна, в принципі, на салат. І огірочки також уже є. Так, забула дружина вкопати картоплі. Каже, Валерчик, їдь, їдь і копай. Дивіться, хочу з підписниками своїми поділитися, яка тут картопелька. Бачите?
Потрібно вкопати на борщовий набір. В цілому картопельку вже скоро можна буде викопувати. Це рів'єра рання. Дивіться, вона горить на сонечку. Дивіться, який огород брудний. Надо буде повиривати оцей бур'ян хоч, а чи поскосювати. Ви напишіть в коментарях, чи можна його виривати, не пошкоджує картоплю, чи краще скосити, чи краще взагалі не лізти туди. Так що працюємо, бачите? Вербичка припнута, траву щипає. Ну і там кабачата є, трішки є. Головне своє. Своє домашнє. Працюємо далі. Я ж кажу, докопаємо, ніяк до того зерна не дойду. Докопаємо і підемо вносить. Ну що, у нас фінішна пряма. Вже добираємо остатки самі сладкі. І в цілому, дивіться, фуражний ячмінь. Я думаю, нормальний. Для свиноти, для куряточок, для коровки пойдет. А ви напишіть в коментарях, чи так воно, чи ні. Працюємо далі. Так, шановні мої підписнички, дивіться, яка ситуація. Громадський рух в селі збентежений оцими ось зарослями. Тому що були поминальні дні, отам он кладовище, да? І люди приїжджали на поминальні дні і, дивіться, виїжджають дуже багато, десятки машин. І обзору як такого немає. Дивіться, виїжджає машинка, потрібно всю машину виставити на дорогу під зустрічний транспорт, щоб подивитися, чи є там рух автівки, чи нема. Ну, в цю сторону все видно. А от з цієї сторони, звісно, хащі, джунглі і так і далі. І зараз будемо своїми силами вирубувати оці ось зарослі, вишняки. Я не знаю, чи потрібно ж хазяйка ще вийшла, дала дозвіл, чи, ну, в принципі, те, що кажуть у дворі, то ваше, а за двором це вже чиє воно? Напишіть в коментарях. Ну, громади. Так що треба, щоб в громаді була чистота і порядок. Будемо вирубувати.
Тут уже ось комісія зібралася. Люди потихеньку сходяться. Дивіться, яка ситуація. Тут дві машини погано розминаються. Дуже погано. Приходиться зупинятися тут, пропускати встречно йдущий транспорт. І цим самим создається аварійна ситуація. Бачите, який молодняк.
Давай цей абрикос заготовиш. Абрикоси будеш заготовляти?
Дядь Маш, ми будемо вирубувати. Да.
Сейчас, прямо сейчас.
Не цей, не сірчайте, будемо вирубувати. Та ну, міська рада. Так. <clears throat> А що за фірма? Прокрафт чи ні? А, партнер. Прикольна така. Так, заряджаємо наш, дяді Гришин, точніше, апарат. І починаємо кришити.
Ой, добра вишня.
Так що працюємо потихеньку, працюємо. Начало положено. Начало положено. Буде, знаєте, картинка до і після. Ну реально, дивіться. Захаращено. Ніяк проїхати. Громадських активістів збирається все більше і більше. Красота наводиться. Дивіться, який ландшафтний дизайн уже провели власноруч. Так, шановні, ми ж оце наводимо тут порядок, а Марія Миколаївна ще й поліцію визвала. Так що, должні вже приїхати. Бачите, приїхала поліція. Все нормально, все стабільно.
Може, свічки допали. Ти що?
Я не голова.
А де інспектор?
У нас немає інспектора, ми посаду.
Кого іменно?
Інспектора по благоустрою.
Мелке таке, мелке. А, йде вона, йде.
Вон іде.
Дивіться, що мені зробили. Ой, Боже, телефон собі. Дивіться, що зробили. Це ну що це таке? Ну хто це розрізав? У мене скільки вишень пропало і все. Дивіться, який мусор зробили.
Вони пропали ще на деревині, засохли.
Ну на що воно мені нужно? Ну, ні предупреждали нічого. Я ні вишень не обірвала нічого.
Он вони, дядь Маш, на полу, можна обривати.
Та що на полу, а що вони мені нужні на полу?
На гілках.
А? Так? Не двір. Як це не той, не двір, як то?
Ви знаєте, що вони вас можуть заштрафувати за те, що у вас тут бардак?
Так, бардак. Так а на що мені ні предупреждати нічого?
В общем, дивіться, 2 неділі назад я її предупредив, що робити очистку території.
Як це так? Мені 2 неділі назад.
2 неділі назад.
Та не казав. Ага.
Я визву міліцію, вони вас тут посадять і оштрафують, і я поїду в церкву, вас всіх прокляну.
Та ну що воно мені надо? Я до вас не йду.
2 неділі назад. Вона Маша, спеціально обучені люди його возьмуть і уберуть.
Я... Диви оце що? А, ось, що там убере?
Спеціально обучені люди.
Все прибереться.
Треба було б мені предупреждали, що вчора
2 неділі.
За 2 неділі предупредили,
ніхто не дзвонив до мене.
2 неділі назад.
Марія Миколаївна.
До мене в машину підходь. Іди.
Щас. Вірники. Так що ж ви треба ж предупредити? Ну як це так?
Та 2 неділі назад її предупреждали.
Я до вас ніхто ні до кого не йду, ні краду, ні рубаю.
Приходь, приходь, пожалуйста,
Ми теж не йдемо.
Приходь. Ну чого це прийти?
поможеш мені.
Ну що це таке? Так, Благусі, дійсно не зробила. А тепер мені буду... Так, мені забори побиті, вікна побиті.
Це ландшафтний дизайн.
Іди до машини, пожалуйста, тебе зовуть.
Чуєте? Я вам покажу. Оце подход буде.
Да.
Все нормально.
Слухайте, так що вон, дивіться, одні сухи.
Ми за цієї вишні опиляємо тільки суху гілку.
Подход буде, мене б'ють забори, вікна. Ага. Показати, вон там забори побиті, вон вікна побиті.
Там справка є.
Пишіть.
Там справка.
Подход, тут постійно б'ють вікна забори.
Підійди, пожалуйста, до інспектора.
Та щас. Ну не можна, нема подходу.
Гриша, оцю суху гілку опилюй. Вона, сука, не нужна.
Ну суху можна, аби вони сухі, а то всі це нормальні. Ось скільки тих вишень стоїть.
Ми тобі оставляємо дві деревини.
Ага, дві, а хто туди полізе дві? Хто?
Маша, не задержуй людей, вони на роботі.
Да, давай.
Ірина, ти теж, яке ти мала право прийти Ти мені не дзвонила нічого, що це
Я теж на роботі, Маша. Давай.
Я 2 неділі назад тебе предупредив.
таке? Я до вас не прийшла, ні рубати, ні красти, ні.
Ну йди. І ми до тебе не прийшли.
Так прийшли, чого ви так, взяли, насрали, понакидали мені все.
Так ми не до тебе прийшли. Гриша, бери бензопилку, дивись, Гриша.
Краса.
Опилюю цю гілку повністю.
Красота.
Оцю я натягну, і опиляємо тільки до тебе.
Серега, ти тік-ток ведеш, чи що? Краса. Так, тетю Машу вже погрузили в поліцію. Весело. Так, пояснення вже беруть з діловода. А в нас робота тут не прекращається.
Вон тут приємно.
Всі працюють, всі при ділі. Ландшафтний дизайн своїми силами. Отак от, краса яка.
Краса, краса. Ну ще ж одна сторона цього ж зарослі. Так, дивіться, скільки тут сміття. Всі дають свої показання. Марія Миколаївна і досі в машині. А тут краса. Все розвиднилось.
Я? Так що, ні, він там не довго, там вони
Краса.
там час.
Поліція їде. Вже бачите, свободно і проїжджати стало. І поліції, і три машини проїде. Марія Миколаївна,
Хто це буде вигрібати? Хто?
ми вигребемо.
Спеціально обучені люди.
Забрали, поки дивилося, що
Для цього є спеціально обучені люди, які вигребуть.
Тобто, Марія Миколаївна,
Забери своє сідало, оте, де ти сиділа в засаді.
ми все уберемо.
Забери його, бо піде на мусор.
Яке сіде?
Оте он під деревиною. Забирай, бо піде на мусор. Ні-ні, он під вишню, під вишню, Тільки під вишнею забирай.
Яка тут краса стала. Видно.
То ще кров
Може і грузовик проїхати, і ще легкова машина, все чітко.
Понасирали падлюки, блядь, страшне.
Шакали, да?
О, забирай його, бо піде на мусор.
Дерева не видно, а тепер отакий мусор.
Марія Миколаївна,
Так, тебе буде видно.
Та не треба мені.
який висновок? Який висновок за сьогоднішній день?
Який висновок?
А ну.
Звісно, накажуть.
Накажуть?
Да, особливо я. Ви не знаєте, хто я, монашка?
Ви?
Я хто по-хорошому, я тих боюсь, а хто по-поганому?
Ми по-хорошому прибираємо.
Ні, по-хорошому. Я без мого
По-хорошому убираємо.
Хорошими мислями, Машко.
согласія.
Аби ми з поганими мислями, ми б тобі гілки всі кидали.
Михайло
Ну я ж не прийшла до вас рубати, аби я прийшла.
Миколаївич 2 неділі назад сказав,
Та й ми ж до тебе не прийшли.
Та ну що це таке наробити
що буде тут красота на воду.
Ну це ж не твоє.
срач отакий?
Ми приберемо.
Та що не моя, хто це був?
Твоє за забором.
Ми приберемо.
А? Його забори побиті, тепер будуть забори бити.
А хто буде бить? Все, все.
Подход, Валерка, подход буде, битимуть забори.
Так то отход, наоборот.
І отам от забори, ото ж побиті. Поки дерев не було, й били.
Боже, який те красивий забор, а ти його ховала, Машко.
Який забор?
Забор у тебе стоїть, у людей такого немає, як у тебе, а ти його ховаєш. Для чого ти таку красоту ховаєш?
Та куди він тепер? Він побитий увесь.
Та де ж
Все норм.
Отож.
він побитий, дивися, цілий.
Та куди ти побитий?
У людей заборів нема, а в тебе красота, яка й ти ховаєш. Для чого?
І тут на що вирубати? Ось хоча б тут оставили.
Кого?
Ось.
Так ти хоч...
Гриша, ну на що ти тут вирубав?
Та то що не нужне воно.
Та не ну.
Гриша, хоч ти зачем творив?
Що я тут? Гриша, на що ти тут, ти мене питав?
Кого?
Отут на що ти
Якщо Гриша прийде до тебе в двір, він тебе питатиме.
Поки він у тебе не в дворі, він питати тебе не должен.
Та ну да, ну на що це понасирати там почистити?
Краса, краса, це дядь Маш краса.
Диви, як красиво, глянь.
Та що красиво, такий срач, диви, оце що ти наробив.
По всій вулиці. По всій. Ми вберемо, усе вберемо.
Що це, диви, який срач.
Марусь,
Що ти наробив?
Люди вберуть.
У мене такого не було.
це красота, ти радуйся, що тобі допомагаю.
Я же, ага, а он що, диви.
Де?
Ну, поубираю.
Асфальт.
Все буде краса.
Все?
Так, шановні, ну, грубо говоря, 2 годинки часу, і ми зробили разом з односельчанами тут таку красу. Завтра приїде причіп, ми погрузимо все в причіп і вивезеться все на смітник. Ось дивіться, абрикоса, вона скоро зламає їй хату. Бачите, вже кирпич пішов туди. Така робота за півдня.
До 10 правильно.
Так, всім дякую за увагу. Ми це зробили.